Плітки, скандали, здогадки, інтриги та розмови за спиною. Приблизно так почалася їхня історія кохання. Вони пройшли через засудження і хейт, а врешті ними надихаються мільйони українців. Сьогодні розповім вам про історію кохання, яка в чомусь нагадує кінострічку. Це історія Наді Дорофєєвої і Михайла Кацуріна. Звісно, я не можу не почати з передісторії, яку ми всі з вами знаємо. Коли Надя і Міша зустрілися, вони були у шлюбі. Дорофеєва вийшла заміж за Дантеса, а Міша одружився на Даші. І що цікаво, пари разом дружили. Вони періодично зустрічалися, проводили разом час, підтримували один одного, допомагали і навіть їздили відпочивати. Надя і Дантес було разом з дві тисячі одинадцятого року, тобто більше десяти років. З них у шлюбі сім років. Це був гарний час, за який Надя вдячна Володимиру, а він їй. Вони разом зростали, вчилися, пізнавали світ, розширяли горизонти та кохали. Однак їхня історія добігла кінця і, певно, так було потрібно. Як казав Дантес, причиною стало те, що кохання минуло, вони стали друзями і довго не могли це прийняти. А сама Надя написала, що вони стали найріднішими людьми одне одному і такими залишаються. Єдине, тепер вони не разом. Про те, що вони розійшлися, стало відомо вісімнадцятого березня двадцять другого року, буквально через півмісяця після початку повномасштабного вторгнення. А насправді вони на той час не те, що розійшлися, а розлучилися. Пізніше в інтерв'ю Надя розповідала, що вони встигли розлучитися у лютому до вторгнення, а перш ніж це зробити, працювали над стосунками. Останні півроку вони з Дантесом постійно говорили. Закохані намагалися врятувати шлюб, але не вийшло. Як каже Надя, найгірше, коли комфортно з людиною, але це вже не ті стосунки чоловіка та жінки. Ось так і закінчилася їхня історія. Ну а щодо історії Міші та Даші Кацуріних, то вона теж була гарною і дещо незвичайною. Взагалі Михайло успішний ресторатор, родом з Бердянська. У дві тисячі п'ятому році він приїхав до Києва і почав підкорювати столицю, будувати особисте життя. У дві тисячі тринадцятому він вперше одружився з дівчиною на ім'я Євгенія. Щоправда, дуже скоро, через кілька місяців, зустрів Дашу. Їй тоді, до речі, було шістнадцять років. Тож Міша і Даша одразу закохалися один одного і закрутили роман, попри те, що хлопець був одружений. А вже через роки Даша згадувала у своєму телеграм-каналі, що так, вона справді забрала його з сім'ї.
Мовляв, їй було шістнадцять, молода, зелена, дуже закохалася, і їй було байдуже, що коханий одружений. Та й на дружину також їй було байдуже. Тож вона робила все, щоб хлопець обрав саме її. І в неї це вийшло. Згодом Даша Кацуріна багато разів згадувала ту ситуацію і казала, що їй насправді соромно за свій вчинок. І було погано, особливо коли зрозуміла, як боляче зробила тій дівчині. Але вона навіть тоді, у свої шістнадцять, говорила і знала, що їй це все повернеться. І, мовляв, так і сталося. Карма. Але все по черзі. Тож Даші таки вдалося заполонити серце Міші, і він пішов до неї через два роки після одруження. Це сталося у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, а вже у вересні вони з Дашею стали чоловіком і дружиною. Разом вони були сім років, зайнялися ресторанним бізнесом, відкрили мережу закладів іноземної кухні, а ще в шлюбі у Кацуріних народилося двоє чудових дітей – старша донька Олександра та молодший син Іван. Однак їхня сім'я не витримала випробувань. Як я вже і казав, Надя і Вова оголосили, що не разом вісімнадцятого березня, а наступного дня, дев'ятнадцятого числа, Міша і Даша Кацуріни повідомили, що вони також розлучаються. Причому, як потім розповідала Даша, для неї розлучення було неочікуваним. Вони з дітьми на початку повномасштабного вторгнення поїхали в Будапешт, і там, власне, вона і дізналася, що їхні стосунки завершилися. Каже, що перед тим Будапештом Міша не засипав її квітами, але в них були гарні стосунки, тому розлучення стало для неї справді сюрпризом. Сам же Міша через дев'ять місяців після того прокоментував їхню історію з Дашою і написав, що розлучення – це крайність, адже у стосунках бувають складні періоди і треба працювати, щоб їх подолати. І він каже, що він намагався врятувати сім'ю, але не зміг. Тож, коли не працює, треба вміти зупинятися. А залишитися і жити разом заради дітей – це не ок історія. Ось так він і написав. Тож вони розійшлися і на цьому ніби все. Однак насправді майже одразу фоловери почали підозрювати, що щось не так, бо спочатку одна пара розійшлась і моментально інша. Спочатку всі думали, що Надя Дорофєєва пішла від Дантеса до Позитива, бо ж вони стільки років разом працювали, що в принципі могли бути стосунки. Але ці плітки швидко вщухли. Через місяць після новин про розрив Надя дала інтерв'ю, в якому сказала, що готова до нових стосунків, і на цьому, в принципі, все. А вже того ж місяця в інтернеті з'явилися фото співачки та Міші Кацуріна, яких разом помітили у Барселоні.
І після цього одразу понеслися розмови, плітки, здогадки і все інше. Надя насправді дуже не любить таких розмов і такого виду піару, тож її всі ці здогадки зачіпали. Але врешті, через кілька місяців у червні, вона підтвердила у своєму інстаграм, що вони з Мішою Кацуріним разом. Ну а після цього співачка не сильно коментувала своє особисте життя, однак в одному інтерв'ю розповідала про них з Мішою і сказала, що люди вигадують у їхній історії багато чого. Десь є правда, десь ні, а врешті коротко зізналася: так, ми закохалися. Все дуже просто. І те, що вони закохалися, було видно і видно досі. Пара періодично постить спільні фото, на яких вони дуже і дуже щасливі. В якийсь момент закрутилася робота, тож вони не могли проводити багато часу разом. А коли їм вдавалося, то намагалися насолоджуватися моментом наповну. А потім почали разом творити. Наприкінці двадцять другого року Дорофєєва презентувала пісню «Щоб не було» і повідомила, що трек вони написали разом з коханим, і він про кохання, біль та віру одне в одного. Більше того, Міша Кацурін не просто став співавтором музики і написав слова пісні, а ще й знявся у кліпі і трохи навіть поспівав. Верніше, посвистів. До речі, так, раптом ви не знали, то Міша Кацурін не лише ресторатор і захоплюється кулінарією, він з самого дитинства в музиці. І навіть колись зі своїм другом Валентином Стрикало, а він же Юра Каплан, створив музичний гурт. До речі, у дві тисячі двадцять першому році, після довгої перерви, Міша Кацурін знову повернувся до музики і навіть випустив перший сольний альбом під назвою «Допустім». Тож якось коханий Дорофєєвої став частиною її творчості. Разом з ним та Іваном Клименком у Наді народжуються неймовірні хітяри. І вона сама не раз говорила, що це її ідеальна команда. Здавалося б, все складається так, як треба, і в творчості, і в особистому житті, але в якийсь момент у підписників почало назрівати наступне питання – коли весілля? А тим паче а, після фотографій у ЦНАПі. Десь у травні двадцять третього року, тобто фактично після року стосунків, Надю та Мішу помітили у ЦНАПі. Запостив це фото ведучий В'ячеслав Соломко і написав: «Невже одружуються? Чи оформлюють субсидію?» І поки фани шукали відповідь на запитання, прокоментувала все сама Дорофєєва. Вона репостнула допис В'ячеслава і написала, мовляв, не дають вже спокійно оформити субсидію. І на цьому все. Але привід для розмов Надя з Мішою дали. Цей потяг вже було не зупинити.
Хоч і не треба було зупиняти, бо через два місяці стало відомо, що все ж таки Надя та Міша Кацурін офіційно одружилися. тринадцятого липня вони запостили в Інстаграм весільну світлину, і все стало на свої місця. Ну а щодо їхнього весілля, то насправді відбулося воно не в липні, а у червні. Просто пара не хотіла зайвої медійності, тому і мовчали. І взагалі все було камерно, без великої кількості людей. Закохані просто обмінялися клятвами та обручками у присутності своїх рідних і близьких друзів. Ну а Надя казала, що потужною була саме церемонія. Як мінімум тому, що церемонімейстром була подруга, співачка Лєра Бородіна. Вона сильно хвилювалася, але саме завдяки цій щирості було так чуттєво і кльово. Зараз Дорофєєва і Кацурін дивляться одне на одного так само закохано, як на перших спільних фото і як на весіллі. Вони стали підтримкою один для одного, натхненням і вірою. Міша не раз зізнавався, як сильно захоплюється Надією. Ну а Надя не раз розповідала, який її чоловік крутий і талановитий. Хоча так, в них все не ідеально, і також бувають суперечки і конфлікти. Якось, коли Дорофєєва розповідала фанам про її перший повноформатний альбом, то написала пост, в якому поділилася історією з їхнього життя, як вони посварилися. Зокрема, співачка написала про пісню, яка називається «Гість». І виявляється, цей трек народився якраз після невеликого конфлікту. Власне, вони з Мішою прийшли додому і через щось погирикалися. Врешті чоловік сів і почав писати куплет, граючи на гітарі. А Надя сиділа в сусідній кімнаті, слухала і не заважала. Ну а потім він зайшов до неї, зіграв куплет, і вона зрозуміла, що ця історія про її дорослішання. А певно, після цього моменту вони і помирилися. Тож так, в них бувають і суперечки, і хвилини, коли вони створюють круту музику, і дні, коли вони просто відпочивають. Ну і окрім цього всього, ще й проводять час з дітьми. До речі, саме разом з Мішою Кацуріним Надя Дорофєєва дізналася, як це мати дітей, наскільки це відповідально, але захоплююче. Періодично пара ділиться контентом, як вони з донькою та сином Міші проводять час разом, друкують, розважаються тощо. Співачка неодноразово говорила в інтерв'ю, що дуже любить Олександра та Івана, що вони прекрасні, дуже спокійні і виховані, і вона насолоджується моментами з ними разом. Але, звісно, не без складнощів. Надя розповідала, що може бути, що хтось не хоче їсти і доводиться вмовляти, або вмовляти зайти в душ чи ще щось. Але таке воно, батьківське життя. Ну і, до речі, діти Міші не називають Надю мамою, а зіркове подружжя пояснило малечі, що в них є рідний батько та рідна мама. А Дорофєєва – це ще одна людина, яка їх любить. А тому діти називають її просто Надя.
До речі, періодично виникають чутки про вагітність співачки. Пам'ятаю, що наприкінці двадцять третього року взагалі дуже активно стали говорити, що Надя і Міша чекають на поповнення. Але це все було, як бачимо, лише плітки. Співачка тоді прокоментувала здогадки і сказала, що ні, вона поки не вагітна, на жаль, та й взагалі не наважується на материнство через напружений робочий графік і постійні стреси. Але коли вона вирішить точно стати мамою, то готова навіть взяти паузу у кар'єрі, точніше піти у відпустку. Та, як кажуть, всьому свій час. Зараз Надя і Міша насолоджуються почуттями та сімейним життям, і це круто. У них попереду ще багато всього цікавого, нового і незабутнього. Так буде і чимало випробувань, які, я впевнений, вони пройдуть і подолають разом. Тож історія кохання Наді Дорофєєвої і Міші Кацуріна тільки починається.
Sitting in the basement apartment I rented with you, with you.